двадцятитрирічний прилучанин Олексій Кузьменко повернувся додому. Військовий пробув у полоні понад десять місяців. дванадцятого липня захисника вітали на рідній Прилуччині короваєм та щирими обіймами.
Хліб всьому голова, і хочеться побажати йому, щоб він завжди був здоровий, щоб він завжди якнайскоріше забув все, що він пережив. І оцей хліб, оцей рушник нагадував йому тільки про приємні емоції, які, ми надіємося, сьогодні його будуть переповнювати. На жаль, ми дуже рідко зустрічаємо наших полонених, наших хлопців, які повертаються з полону. Дуже б хотілося, щоб це відбувалося частіше. Навіть кожного дня ми готові виходити, вдягати вишиванки, зустрічати наших хлопців, тому що це дуже щемливо, нас переповнюють емоції і хочеться показати нашу любов, нашу підтримку, нашу повагу і нашу величезну, неймовірну вдячність за те, що вони пройшли ці муки, пережили цей страшний полон і, головне, повернулися додому, де їх люблять і чекають.
Теплу зустріч організувала волонтерська група «Разом ми сила». Її засновниця Олена Мединська каже, Олексій – перший прилучанин, який повернувся з полону. Тож зробили все, аби ця мить стала особливою.
Щоб вони відчували, що їх вдома чекають, тепло наших, наших сердець і підтримку, яка їм вкрай необхідна. Для Олексія це сюрприз, він не знає. Ну, він догадується, але він не знає цього.
Герою подарували натільний оберіг – вишиванку, гаптовану полтавськими майстринями. Першу примірку зробили одразу під час зустрічі.
Вишиванки та молитва. Я думаю, йому сподобається.
Серед особливих подарунків – прапор із побажаннями від прилучан. Підпис лишає і Анна.
Я написала «Дякуємо за захист», бо якби не наші захисники, то хто знає, чи могли б ми зараз тут стояти. І ці слова дуже важливі, бо мій батько також служить, і я, так сказати, не можу йому сказати ці слова, бо дуже важко на серці.
Своє «Вітаю вдома» написала й пані Олена. Прилучанка також долучилася до зустрічі героя. Жінка каже, ці миті до сліз.
Я, ви знаєте, дуже сьогодні маю такий піднесений настрій з самого ранку. Встала в п'ять ранку з таким настроєм, тому що сьогодні зустрічаємо ми людину, яка повертається з полону, яка вижила, витримала. До сліз, розумієте? Плакати від радості, ну це набагато краще, ніж від суму. І я дуже рада, що ця людина витримала, що він молоденький такий, він пішов воювати, він молодець, він не сховався, як остальні. Він Не знаю, я йому за це щиро-щиро дякую і від всього серця. Мені дуже радісно тут знаходитись з усіма.
Із букетом ромашок, світлих, як і надія на швидке повернення всіх героїв, Олексія зустрічає перша вчителька Ірина. Говорить, хочеться плакати від щастя.
Як всі хлопчики, він був шустрий, і шкоду робив, і навчався, а, а от по серцю дуже, дуже відрізнявся від інших дітей своєю добротою. Безмежно рада, що він повертається додому.
Олексій Кузьменко у Збройні сили пішов ще у дві тисячі двадцятому по закінченню місцевого профліцею. Коли почалося повномасштабне вторгнення, залишився служити. Згодом підписав контракт і продовжив захищати Україну в складі президентської бригади. Сьогодні ж звільненого з полону захисника та маму Олексія Оксану вітають Прилуки. У центрі міста серед перших Олексія обіймає бабуся Лідія. Разом з теплими словами дбайливо спечений хліб як символ дому, любові й очікування. З поверненням до громади свого героя привітала і Прилуцька міська рада. Під державний гімн спільно вшанували захисника й подякували за силу, витримку та вірність присязі. До привітань долучилися й учні ліцею номер сім. Також активну участь взяла молодіжна рада при Прилуцькій міській раді.
Я хочу побажати йому самого найкращого і перш за все я хочу йому подякувати за те, що він став на захист нашої України. Я вважаю, що такі зустрічі є дуже важливими, і я вдячна, що в нашому місті ці зустрічі є.
Сьогодні переповнюють емоції, бажаю здоров'я та миру та злагоди.
Зі своїм героєм, звільненим, живим, усміхненим, містяни радісно роблять спільні світлини. Поряд і маленькі Максимчик та Артемчик. Хлопці прийшли на зустріч разом із мамою Євгенією.
На таких подіях дуже б хотілося бути частіше, щоб все-таки частіше поверталися наші хлопці саме живими. Е, хочеться їм безмежно дякувати кожного дня за те, що вони захищають нас, за те, що боронять нашу Україну.
Повернення Олексія додому – це надія на те, що й інших захисників так само вітатиме вся громада. Рідні військових обіймають маму Олексія Оксану, тихо говорячи «Вітаємо».
Звичайно, це дуже приємно, тому що чекаємо кожного дня, кожної хвилини, кожної секунди. Для цього ми виходимо кожного тижня і е, намагаємось показати, що ми пам'ятаємо про всіх тих, хто сьогодні ще не з нами, про тих всіх, хто десь у полоні.
Поки полоні. Е, Звичайно, сьогодні така хвилююча мить, у всіх сльози на очах, особливо, мабуть, тих, хто чекає, бо кожен хоче бути на місці мами, на місці родичів, кожен хоче побачити свого е, чоловіка, свого брата, свого сина, м, свого, можливо, і онука, багато хто виходить навіть за онуків, е, побачити вже отаким от звільненим, отаким от е, радісним, усміхненим, але все ж таки поки змученим. Ну, я думаю, що та любов і та радість е, повернення, вона, звичайно, приведе його до уже такої реабілітації швидкої. Тому е, я надіюся, що скоро ми усіх будемо дочекаємося вдома. Дуже раді, що Олексій вже повернувся сюди до нас, на свою батьківщину, на свою рідну землю. І бажаємо йому швидкого відновлення, швидкого е, забуття отих всіх моментів страшних полону, страшних моментів того пекла. І бажаємо, звичайно, здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я.